Теребовлянський коледж культури та мистецтв славетний своїми вихованцями. Навіть під час війни, коли російські окупанти обстрілюють ракетами міста та села України, ми навчаємо студентів.
В нашій розмові хлопці сказали: ми хочемо чим поскорше навчитись ліпити, чим найкраще, тому що роботи після перемоги буде дуже багато. Треба буде реставровувати всі наші зруйновані пам'ятки. Тому слава Україні і все буде Україна!
Студент Валентин живе біля коледжу, тому кожного дня приходить, щоб висловити свої емоції у творчості.
Я з Теребовлі, і я пам'ятаю день до початку війни, це день Святого Валентина, тоді була дискотека в нашому училищі, і це день, який мені найбільше запам'ятався. Він був в моєму житті доволі прекрасним. Зараз я змушений вчитися онлайн, але я можу приходити сюди на пару і ліпити разом з своїм другом. Коли приходячи сюди в гуртожиток, бачучи доволі багато біженців, насуваються сумні думки і те, що війна, наскільки вона жахлива і наскільки це погано.
Денис мріє стати найкращим скульптором України, але війна руйнує його плани.
Я поступив в Теребовлянський коледж мистецтв, бо вважаю, що я зможу стати хорошим скульптором, одним з найкращих в Україні. Але в зв'язку з війною не можу ходити на пари і вчитись. Але я недалеко живу від коледжу і можу сюди приходити, ліпитись. Ходжу я не сам, зі своїм другом. Надіємося, що війна поскоріше закінчиться і ми зможемо здійснити ті мрії, які ми хотіли здійснити до війни.
У Теребовлянському коледжі культури та мистецтв навчають досвідчені викладачі, вчаться мотивовані студенти. Це чудовий освітній заклад для отримання творчих знань. Запрошуємо до навчання у Теребовлянському коледжі культури та мистецтв. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та Фейсбуці, ставте лайки та вподобайки.